Вітаємо на матчі NC Beach Soccer VYBIR. У нас поєдинок буде складніше. Ну, але ось з гарних новин NC Beach Soccer, то є Ярмак в складі. Зараз удар і вдається забити гол від Максима Хижняка. Цей м'яч. Перший удар Максима Хижняка. Матчі з Катара на відбірковому етапі VYBIR також пропустив перший, але потім виграли той поєдинок. Ну, зараз ситуація з NC Beach Soccer. І гол забиває Ігор Левченко. Відзначається дев'ятий номер лідерів за участі лідерів вищої ліги Києва. Максим Хижняк. Ну, тут уже в Європі підгледів це нововведення. Сабатюк. Вперед на Левченка, одразу вперед і спроба пробити в Євролізі. Ну, побачимо, як буде зараз. Є можливістю Ігоря Левченка. Пробиває на виконання, влучає, намагається зіграти надійно в обороні Максим Хижняк. Під праву ногу Хижняк пробиває і Денис Сабатічного, Касаткін. Білоус ще далі. Там купа був на фланзі. Не помітили його абсолютно. Удар і поруч. Дмитро Войтенко. Войтенко пробиває сильно. Олексій Кириченко віддавав погрозу. Хотів зараз на дальню стійку направити цей м'яч. Він планував це зробити. Не вийшло, Сабатюк. Потенційно гравець збірної України. Зараз передача Войтенко на перехопленні. Не встиг. Передача Зінченко Олександр. Влучання не вдається зараз точно віддати на Гліба Сметаніна. Контроль м'яча зараз Ярослав Заворотний на виконання і не влучає. З другого тайму у Ярослава Заворотнього. Ось ця нагода дуже близька була до голу. Заворотний. Його шанс і влучає поперед.
Мережі. Включається до атаки. Зараз стандарт, штрафний удар. З гострого кута перед дальній зараз направляє Райс, так, і Денис Сабатюк там регулярно приймав участь зимою. Зараз передача, Шитнік головою! Олег Шитнік відзначається цим голом і виводить свою команду. 2-1. Команда Володимира Ледвищенка вже попереду. Ну а Олег зараз відзначається, який удар! Діє дуже і дуже активно. Денис Сабатюк. Під праву ногу. Пробиває в падінні. І зараз добивання! Гліб Смит. Сильний удар Левченко і Сабатюк. Момент і гол! Десь забити NC BEACHSOCCER. Два м'ячі Левченку. Чудовий сейв.